Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі у своєму новому влозі. Я тут зараз збираюся йти за Левчиком, помила голову. Сьогодні малювала сестру, ми фоткалися, щось було натхнення, захотілося щось намалювати, а сестра захотіла фоток нових. Тому сьогодні цілий день ми провели разом. Буду збиратися йти за Левом, а потім ми підемо до сестри з Левчиком. Сестра робить манікюр і нема з ким малого лишити, тому ми будемо з Левом його розважати. Вони з Левом люблять разом бавитися, і один і другий буде, думаю, радий. Я вже в Галі, вже з хлопчиками бавлюся. Дуже смішно було, Галя купила палички з сюрпризом і Давиду, і Леву, і <laughs> Давид Лева годував. Я зняла на відео. Давидко годує Левчика. <laughs> Лев, кажи дякую. <laughs> Кажи дякую. <laughs> Лев, кажи дякую.
Дякую.
Молодець. Ми тут сидимо, хрумаємо тепер палички троє. Добрий ранок. Відвела Левчика в садочок. І знаєте, як то буває, написала пост в instagram про те, що в нас в садочок він ходить без проблем, що без всяких істерик. І що ви думаєте, <laughs> сьогодні він плакав і не хотів іти в садочок. Не знаю, що це таке, але думаю, що йому перейде. Я зараз прибігла, буду пити каву, в мене є 20 хвилин і буде в мене клієнтка. А потім піду по магазинам. Сьогодні приїжджає чоловік, хочу готувати лазанью, приготувати салатик смачний з куркою і виноградом, вже 2 тижні хочу його приготувати. І таке, побіжу ще по справам.
Ain't no love like a real love, but it goes so fast, all tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me
Вже прийшла, хочу вам показати, що купила. Не знаю, чи вам подобаються такі відео, напишіть мені, тому що мені особисто подобаються такі звичайні буденні відео. Так, я тут купила продукти тільки і таке дещо там от віки купила. Так. Клієнтам купила ватні диски теж клієнтам купила фольгу, то для лазаньї треба, не знаю, чи я вдома вирішила взяти, щоб потім не вертатись. Купила якийсь сир на лазанью. Ось листочки лазаньї. У нас тут є італійський магазин з італійськими продуктами, я там беру. Так, то кукурузка на салат. Молочко, це для соусу бешамель. Так, ще фарш, кілограм фаршу взяла на лазанью. Свинячо-телячий. Ще взяла куряче філе на салат. Хлібчики порізані. Останнім часом люблю порізані хлібчики, тому що не люблю різати хліб. Класні свіжі, файні. І ще взяла кетчуп, це теж на лазанью. Мій улюблений з паприкою. І жуйки. Все. Мені тут прийшла посилочка з мейкапу і хочу вам показати, що я замовила. На окреме відео то мало дуже речей, а так хочу вам показати. Ось чесно, 398 гривень. Так, що я ж тут замовила? Ось такі мої улюблені помадки. Така в мене вже була, закінчилась. А такого відтіночку в мене ще не було. Його класно з іншими змішувати. Такий досить темний. Номери 10 і 08. Одна 55 гривень, а друга 73. Світліша 73, а темніша 55 акція. Так, ще ось такий тональний. По відгуках писали, що класно, я собі замовила. Він коштує, навіть не пам'ятаю скільки. Ось це, напевно, 73 гривні. Так, і ще ось такий професійний. Він взагалі 39 гривень коштує, але по відгуках досить хороший. Хочу спробувати. Ще таку підводочку собі. І найкраще, що тут є, це ось такий хайлайтер за 120 гривень. Це у відтіночку 02. Він шикарний.
Зараз ранок, я, як завжди, чекаю клієнточку. І сьогодні працюю до 3-ї, з 6 до 3. У мене ще є 10 хвилин до 6. Поки маю час, то хочу вам розказати, що вчора було вперше на батьківських зборах в садочку, і не віриться, що я вже така доросла ходжу на батьківські збори. Левчик, до речі, вчора вечором у нього температура піднялася, і він, здається, знову захворів. Оце він тиждень хворів, потім 2 тижні походив і знову захворів. І ще я вам хотіла сказати, що я попробувала ось цей хайлайтер, що я вам показувала з мейкапу за 120 гривень, і він справді шикарний. Я просто в захваті від нього. Він реально, реально нереальний. Ви, напевно, на відео не помітите різницю, але можете мені повірити, і хто зараз шукає собі якийсь хайлайтер, спробуйте, реально крута штука за 120 гривень. Бюджетний варіант дуже крутий. Зранку вийшла на двір і побачила дуже-дуже гарне небо. Зараз вам покажу, воно взагалі якесь нереальне вживу, це взагалі ніби якийсь фотошоп, ніби хтось просто скопіював і вставив. І так на все небо. Я вирішила, що сьогодні вже треба закінчувати цей влог, а то я все знімаю, знімаю трошки і думаю, треба виставляти. Сьогодні понеділок. Вчора відправили нашого татка до Львова на роботу. Сьогодні Левчик в садочок не йде, тому що він хворів, мав температуру. Ну, не дуже так хворів, просто була температура, трішки горло в нього боліло, але вже ніби здоровий. Хоча вчора ще вечором була температура, тому ми вирішили, що нехай не йде, нехай не заражає інших, якщо він ще хворий. Завтра вже піде, нехай ще буде вдома. Ну, це адаптація до садочка, від цього нікуди не дітися. Я зараз хочу помити голову. У мене така жирна. Хочу трішки відтонувати волосся. Захотілося якихось змін. Трошечки забрати жовтизну. У мене, в принципі, воно не є дуже жовте, але трошечки хочеться його більш попелястого зробити, не знаю. Ну, не дуже забере, але трішки заберу. Зараз вам покажу, що вийде. Я вже зібралася, вже намалювалася, вже посушила волосечко і ефект є. Не знаю, наскільки видно на відео, але вживу волосся стало якесь навіть більш світліше і більш попелястіше.
Не знаю, чи буду вже сьогодні знімати, але вечором хочу змонтувати це відео і вам показати. Тому, якщо вже не буду знімати, дякую за те, що подивилися це відео. Усім па-па, усім добра, бобра.